Добрий день, любі дітки! Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Разом з ним усі вставали, удягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть. Та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Подивіться, дітки, який гарний гусак. Його тіло вкрите пір'ям. А як можна впізнати гусака? Так, у нього довга тонка шия, великий червоний плескатий дзьоб. В нього гарні червоні лапки з пальцями, а між ними перетинки. Гусак любить і вміє плавати в річці, в ставку, полюбляє щипати травичку, а у воді своїм плескатим дзьобиком любить перебирати ряску та виловлювати дрібну рибку. Отже, дітки, запрошую вас до творчої майстерні зліпити з пластиліна гусака. А для роботи нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Візьмемо ось так шматочок пластиліну, розімнемо його в ручках, щоб він був м'якенький. Зробимо ось такий овальчик, жгутик та візьмемо стеку, відріжемо ось так, майже навпіл. Один шматочок більший, другий менший. З більшого шматочку скотимо між долоньок тулуб нашого гусака.
Ось так сформуємо, трішки відігнемо і сформуємо йому хвостика. У гусака ось такий невеликий, трішки піднятий хвостик. Спинку трошки вигнемо. Ось такий тулуб нашого гусака. Тепер візьмемо ще один невеличкий шматочок пластиліну, скотимо з нього спочатку кульку, потім ось так ніби овальчик, та між пальчиками ми його розплюснемо. Ось так. Поставимо на дощечку ось так. Візьмемо стеку та розріжемо навпіл. Ось так. Це будуть крильця для нашого гусака. І ось так ми їх прикріпимо до тулуба. Ось так. Візьмемо ще один шматочок, розімнемо і між долоньок розкатаємо довший джгутик. Це буде голова та шия гусака. Візьмемо нашу тулуб від гусака та прикріпимо ось так шию та сформуємо з неї голівку для гусака. Ось так. Ось такий гусак у нас виходить, але що ще не вистачає? Так, не вистачає дзьобика та очей. Візьмемо чорний пластилін, скатаємо кулючку, це буде очко для гусака. Прикріпимо до голівки. Візьмемо ще один шматочок чорного пластиліну, між пальчиками скатаємо та зробимо очко. Візьмемо ось такий невеличкий шматочок оранжевого кольору, скатаємо кулючку, трішки її продовжимо, ніби овальчик, та приплюснемо, тому що дзьобик у гусака розплещений ось так. Та прикріпимо до голівки. Ось такий дзьобик.
А ще в гусака є ніжки, ніби ласти. Тепер візьмемо ось такий невеличкий шматочок оранжевого кольору, розкатаємо кулючку, розплеснемо її. Це буде ніжка для нашого гусака. І таким же чином зробимо ще одну ніжку. Сплеснемо ось такі ніжки та прикріпимо їх ось тут, знизу до тулуба. Ось так. Ось такий гусак ми з вами зліпили. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших гусаків. До побачення, малята!